Іван Тимочко з нами на зв'язку. Пане Іване, раді вас бачити в ефірі Першого.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава.
Героям слава. Дуже дякуємо, що доєднались. Власне, у мене перше питання – це просто суто ваша думка з приводу такого рішення Кабміну. На вашу думку, чи може це ускладнити мобілізаційний процес в Україні?
Ну, дивіться, як на мене, це більше політичне питання, і я думаю, ще тиждень ажіотаж буде тривати, далі на цьому всі забудуть. Річ в тому, що вікова категорія від 18 до 25 років в Україні нараховується в межах 100 тисяч. Плюс-мінус там декілька тисяч. Тут ми поділимо на половину перший момент. Та якщо ми говоримо про кількість, потенційну кількість, щоб ми зрозуміли, так, бо всі кажуть мобілізаційний процес. Другий момент – дозвіл виїзду після того, коли людина отримує військово-обліковий документ, тобто стане на облік. Будемо знати точно, скільки таких людей перебуває на обліку. Такої віковій категорії це ще один зі стимулів дати про себе інформацію. Ще один важливий момент. У нас призовний вік в Україні від 25 років. Як це зараз вплине на мобілізацію?
Розумію, ми просто
Якщо в нас від 25 років, можливо, нам би більше дійсно в подальшому, правильно, дуже-дуже правильно на перспективу питання, але я думаю, що якщо ми виходимо про мобілізацію вже і зараз, то все-таки, напевно, набагато більше би потрібно було уваги сконцентрувати на те, як видаються броні, як приватні університети можуть мати по 3000 аспірантів.
ми говоримо в подальшому.
Виникає питання, і чому у нас, наприклад, розширюють категорію тих, хто є призовного віку, там, тим самим релігійним громадам чи релігійним, як там правильно називати їх, будемо говорити так, духівникам дається право на відтермінування від служби, чи дається їм теж бронь. В мене виникає питання до багатьох таких нюансів. Насправді, якщо ми говоримо вже і зараз про мобілізаційний процес, то ми маємо говорити, що потрібно посилити увагу за тими ж структурами, які тотально видають довідки якісь незрозуміло якого варіанту. Ось тут набагато більше людей, умовно кажучи, з якими можна працювати, яких можна призвати на військову службу.
Пане Іване, на вашу думку, після отакої...
Це є другий, це який там вже п'ятий момент, шостий момент. Шостий момент. Перше за все, і, напевно, дуже значимий. Все-таки мусить бути у нас внутрішня довіра один до одного. Вікова категорія 18-22 роки – це ті громадяни, які не чекали там виїзду, так, до цього. Тобто вони так чи інакше облаштовували своє життя тут. Вступали у вузи, це правда. Це люди, які десь вже визначилися з тим подальшим своїм баченням, як вони будуть жити, що вони будуть робити. Ну і, напевне, сьомий момент для мене десь теж зрозумілий. В такий спосіб постає питання при зменшення, суттєвого зменшення вивезення молодих хлопців віком там 16-17 років. Ми чомусь цю категорію забуваємо, але, власне, вони виїзні, і ми знаємо, що не є велика таємниця, що в багатьох школах, умовно кажучи, 10-11 класи, там декілька хлопців. Це теж на це треба звертати увагу і про це розуміти. І ми розуміємо, коли людина в 16 років виїде, вона ще не сформована як особистість, вона ще дитина залежна від батьків, і вона буде орієнтуватися на їхню думку, проживаючи за кордоном, вона там набагато більше соціалізується і приживеться, аніж ті, хто вже, скажімо, є дорослими, є дійсно повноправними громадянами за віком України, і крім того, які вже, кажу, визначилися десь в плані навчання. Тому тут більше політичне питання. От правильно, працювати потрібно максимально в тому руслі, щоб було якомога менше людей, вмотивованих виїхати, які би вважали, що в Україні для них там майбутнього якогось там і райдужного слабо присутнє. Ось тут, власне, оця довіра, оця мотивація, оце ментальне збереження набагато важливіше, я вважаю, на даному етапі. Бо якщо ми беремо кількісну вікову категорію, так, воно, звичайно, може вплинути, якщо би, скажімо, у нас зараз призовний вік зрівняли з мобілізаційним, а мобілізаційний вік у нас 18 років. Але цього немає, отже, ми маємо виходити з цієї ситуації зараз.
Так, і навіть про ту категорію дітей 16-17 років, ту, яку ви зазначили, то чому ж їх батьки відправляли туди? Була проблема в тому, що вони потім боялися, що не поїдуть після 18 років, після того, як досягнуть повноліття, не зможуть виїхати за кордон і там навчатися вже в університеті. Так, це пояснює.
Однозначно.
Однак є ризик того, що частина...
Однозначно. Це, я кажу, це
Так. Є ризик того, що частина все ж таки молодих людей до 23 років, так, тому що 22 включно, вони поїдуть і не повернуться, але це вже буде проблемою там через 3 роки, тоді, коли вже вони досягнуть мобілізаційного віку.
ризики в нас є завжди.
В мене ще питання з приводу того, що тоді зараз робити в ситуації, коли опинилась держава.
Отже, це буде проблемою.
Так, у вас є репліка щодо цього, будь ласка.
Це буде проблемою, якщо нічого не робити для того, щоб мотивувати їх повернути. Відкритість кордонів якраз зараз дасть можливість молодим людям, які навіть виїхали з батьками там в умовних 12 років тому, там в 14 років, так, на початку широкомасштабного вторгнення, приїхати сюди, покомунікувати, попрацювати, поспілкуватися. Якщо так, звичайно, якщо не буде взаємодії, я погоджуюся, що це будуть певні виклики, але знову ж, ця вікова категорія, яка є зараз, вона точно не є критично максимально велика чисельно, щоб казати, що це може призвести до якогось колапсу, якщо не працювати абсолютно. Те, що кожна людина потрібна в армії, це однозначно. Але я більше схильний все-таки, що потрібно спробувати зараз покомунікувати, попрацювати, спробувати дати великій кількості молоді приїхати в Україну, як і дійсно поспілкуватися. Ви ж бачили ті навіть молоді хлопці, які там, якщо ви бачили відео, як з ними спілкуються, вони говорять: мені заради більше цікавості, я їду до родичів, вернусь назад. Так? Оця можливість, хоча з іншої сторони, звичайно, ми розуміємо, що якась кількість може залишиться, але є ще один варіант. Ну, скажімо так, у нас настільки непробивні кордони, що ті, хто хочуть втікнути, не втечуть.
Ну, в принципі, про такі випадки теж звітує Держприкордонслужба України, що про місця поза пунктами пропускних пунктів, власне, і про річки, і про гори. У мене ще одне питання. От опинились ми в такій ситуації. Ви згадували про те, що можна переглянути те, як бронюють людей, кому надають відстрочки, які категорії під це підпадають. На вашу думку, чи може це вирішити зараз проблему браку комплектування людьми бригад Сил оборони Збройних сил України?
Ну, це як мінімум не дасть зменшити кількість набору, однозначно, тому що вікова категорія від 25 до 55, тільки там, ну ми говоримо до 50, нехай навіть, так? Тобто це є 25 років в тій віковій категорії ніші є з ким спілкуватися, є з ким працювати для того, щоб дійсно навіть виявити, нас же ж величезна кількість людей навіть цього віку, різні там цифри дають, але точно в сотні тисяч, які навіть не стали на облік.
Пане Іване, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру обговорити цю тему.
Дякуємо.
Власне, наші колеги продовжать її обговорювати з інших аспектів. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.